Небезпечні пет-пляшки, отруєння та загальна інтоксикація організму. Такі наслідки можуть бути від неправильного споживання напоїв у спеку. Медики застерігають прикарпатців влітку зберігати питну воду лише у прохолодному місці.
При нагріванні пластикова пляшка виділяє шкідливі хімічні речовини, а при тривалому вживанні такої води можна отруїтись небезпечними домішками, кажуть медики.
Може бути одноразове отримання певних шкідливих речовин, воно не призведе до гострого отруєння, але якщо це не повторюється на протязі великого часу, то може це і несприятливо впливати на шкіру, на нирки, на печінку і може поступово отруювати організм.
Медики радять у спеку зберігати воду саме у скляному посуді та уникати потрапляння прямих сонячних променів.
Необхідно при використанні води пам'ятати, що це є харчовий продукт і там є певні терміни реалізації. І так само при купівлі необхідно це враховувати і слідкувати, щоб вода не була просрочена. Воду необхідно вживати, якщо ви її відкрили, на протязі 3-5 днів і до того часу бажано тримати в холодильнику.
Правил зберігання та продажу води дотримується більшість закладів. Працівники кажуть, таким чином турбуються про своїх відвідувачів.
Ми подаємо воду в склі від початку існування, це близько 5 років. Це набагато зручніше і також кажуть, що це допомагає екології, і вони підтримують це. Ось, і кажуть, що це виглядає набагато стильніше, ніж пластик.
Пані Ярослава – місцева мешканка. Жінка зберігає питну воду лише у склі. І на те є причина.
Це дуже опасно, це дуже шкідливо. І я думаю, що це треба знищувати це все, ці пластики. Треба переходити на скло, на скляну тару. Переварую з банку, зберігаю, з банок скляний. І тоді використовую собі пити, а варити то я вже з крану варю.
Також використовує скляну тару для зберігання води Дмитро. Переконаний, це корисно для здоров'я.
Особливо в пластиках, коли там люди набирають по дві бутлі, воно застоюється, типу, я думаю, що це не дуже класно для здоров'я. А от коли в склі там ти тримаєш, там, то все окей.
Натомість Наталія зберігає воду у пластику, використовує таку тару через зручність у використанні.
Пластику. На жаль, знаю, що дуже шкідливо. Взагалі-то я п'ю в основному кипячену воду. Все життя. Але зберігаю так, пластик.
Якщо ж використовуєте пластикові пляшки для води, медики радять зберігати їх завжди закритими, а також використовувати спеціальні фільтри, аби уникнути неприємних наслідків та ускладнень для здоров'я.